Неабияким успіхом виступала на святі в Новограді-Волинському наша славна землячка, народна артистка України, наш Соловейко Поліський Ніна Матвієнко.
Добрий вечір, добрі люди! Спасибі вам, що сьогодні прийшли привітати своїх гостей і таке могутнє свято такої ніжної Лесі Українки. Я знаю справді, вона нас сьогодні благословила на це свято, на цю, на це родинну, на цю родинну радість. Там за лісом, за лугом ходить жовнір за плугом, оре ниву не свою, добре, що в своїм краю. Оре ниву не свою, добре, що в своїм краю. Оре, оре, та й туже, хто родині послуже, хто посіє і пожне, як не стане вже мене, хто посіє і пожне, як не стане вже мене. Встаньте, коні вороні, бо могили в загоні, ще й до того на межі, і на лихо не чужі, ще й до того на межі, і на лихо не чужі. Тут гармати орали, наші хлопці вмирали, за це поле, за село, їх немало полягло, за це поле, за село, їх немало полягло. Там за лісом, за лугом ходить жовнір за плугом, десь далеко громи б'ють, людям жити не дають, десь далеко Громи б'ють, людям жити не дають. Сьогодні старі пісні оживають. Сьогодні Севастополь показує, що не все в нас спокійно, що наша Україна ще може мати вогонь, а вона в вогні в економічному, в моральному. Тому сьогодні, хлопці, треба подивитись в той бік і згадати ще одну пісню, на яку ми почули у Ріно. Частіше приїжджайте. Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Підтримайте! Наша сотня вже готова, виїжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Ех, до вагонів посідали, гарну пісню заспівали. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Слава Звягелю! Слава Україні!
Дорога Ніно, є такий старий, давній український романс «О соловію, чому я так співать не вмію». Так, як співаєте ви. І сьогодні ваш такий феноменальний, блискучий виступ тут на нашому святі Лесиному. Ми вам дуже дякуємо за такий гарний виступ на батьківщині Лесі Українки, на вашій рідній землі. Взагалі, які у вас від нашого свята враження?
Я вже другий раз приїжджаю, але кожен раз я ніби на сповідь до Лесі приїжджаю. По-перше, я знала, що вона моя землячка. А це якесь почуття відповідальності за те, що вона не дожила до цього часу. Але я не можу сказати, що немає її тут серед нас. Це неправда. Я весь час відчуваю її тут дух. І подивіться, скільки жнив, благородних жнив зібрала Леся сьогодні. Значить, її слово, так.
Скільки гостей з усієї України і з-за її меж приїхали.
Це не говорить не тільки, що її слово сильне, а й пісня Волині, і Полісся всесильна. Вона як той, справді, як той, як те світло, яке заходить за хмарку і, і сходить знову. І стає всесильним, бо тепло людське піднімає душу Лесі. І я думаю, щаслива була б вона, а може вона й чує це, бо кажуть, що дух живе сімсот років. Може, вона й чує сьогодні, що в її славу, то в її ім'я, ім'я її народу, он, хлопці, сьогодні, ви чуєте, як співаєте? Значить, моя Україна готується, готується до походу, духовного походу. І хай справді,
Це дуже гарно, до духовного походу, який так потрібен зараз нам.
так, це нам треба сьогодні як, як наше дихання, як наші, як наші діти, бо це найдорожче, що може бути. І було б добре, щоб Лесіни слова і оцей похід пішов до наших дітей, щоб вони підхопили її слово, її пісню і йшли з нею, бо так легко з Лесею йти, і так важко з нею йти, і не так просто з нею йти.
Спасибі. Дай Боже, щоб все добре було в нас в Україні.
А я думаю сказати сьогодні моїм землякам, не лукавте, мої дорогі, з нею, з Лесею не можна лукавити. Прийміть її як сестру, але сестра завжди має вагу. Вона не багата, а вона найбагатша, найсильніша. Тому відкрийте перед нею двері так просто і скажіть їй добрий день, хоча б торкніться її слово.
До, до своєї душі, до свого серця двері.
Так? Просто.
Спасибі.
Дякую вам сердечно.
Спасибі.